Зі світлом. Вулиці Карпатської Січі та Софії Галечко відтепер освітлені. Тут проживає півтори тисячі людей. Розповідають, раніше ввечері було боязно вийти з дому та повертатися з роботи. Дар'я Станішевська проживає тут п'ять років. Бідкається, темрява така, що очі повибирати можна. Навкруги жодного ліхтаря. Страждали не лише дорослі, а й діти. Малеча тривалий час ходила зі школи темними вулицями. Дар'я не може згадати жодного випадку, аби хтось допоміг із вуличним освітленням.
Зверталися в дирекцію, замовник, то безполезно туди звертатися, бо там нічого. Раніше ми відносилися до КЕЧ, там Міністерство оборони, все вони казали, що в них немає грошей на, на ці кошти. А самі ми за свої кошти, звичайно, не могли це зробити. Небезпечно, якщо нема світла, то попробуйте піти. З тої сторони, з Сорохтея сюди перейти, то там попри мусорку, попри ті забори, там взагалі страшно ходити.
Проблеми із вечірнім освітленням в Івано-Франківську для депутата міськради Михайла Малярчука не новина. Каже, це питання для нього пріоритетне. Відтак він та ще його четверо колег по сесійній залі виділили загалом сімдесят п'ять тисяч гривень. Два місяці часу і мешканці Карпатської Січі та Софії Галечко мають вуличне освітлення.
За ці кошти було встановлено близько більше десятка нових опор по вулиці Карпатської Січі. Також встановлено близько більше двадцяти нових світлоекономних ліхтарів по цій вулиці, а також відновлені освітлення по сусідній паралельній вулиці Волошина.
В майбутньому депутат планує забезпечити світлом мешканців по вулиці Сорохтея. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.